Гаразд, давайте розберемося. Отже, 2025 рік, журнал Nature, і там публікація, яка, ну, справді змушує задуматись. Дослідники з Чикаго, вони, виходить, вперше створили квантовий біт, кубіт, всередині живої клітини.
Так.
Зазвичай як? Ми чуємо про кубіти, ну, знаєте, десь там, у лабораторіях, суперхолодних, чи в алмазах, чи надпровідниках. А тут біокубіт на основі білка. Звичайного флуоресцентного білка, хоч і трохи зміненого, і от сьогоднішнє наше глибоке занурення саме про це. Як таке взагалі можливо? І чому це, ну, може все змінити?
Ну, знаєте, що тут справді захоплює? Це ж фундаментальний зсув, от серйозно. Досі квантові технології, особливо ці, де треба контролювати окремі квантові стани, вони були, ну, прив'язані до дуже чистих систем. Ізольованих, часто холодних. А тут вперше вдалося не просто, скажімо, побачити квантові ефекти в біології. Ні, а саме контролювати квантовий стан. І де? У цій всій складній, теплій, такій, знаєте, шумній метушні живої клітини.
Угу. Це ніби стирається межа між світом квантової фізики і живою матерією.
Ось тут стає дуже цікаво. Слухайте, а як їм це вдалося? От технічно. Вони взяли цей флуоресцентний білок, так, схожий на ті, що біологи і так використовують, щоб, ну, підсвічувати клітини, і щось там змінили?
Так, трохи модифікували. І виявилося, що у цього білка є такий особливий енергетичний стан електронів. Його називають триплетним станом. Можна уявити як такий собі тимчасовий притулок для електронів.
Ага. Їх туди можна закинути лазерним імпульсом. І важливо, що в цьому стані їхні квантові властивості, спін зокрема, вони стають відносно стабільними, ними можна керувати мікрохвилями.
Тобто лазером ввімкнули, мікрохвилями покерували.
Саме так. А головне, коли білок повертається з цього триплетного стану, він світиться. І яскравість цього світіння, вона залежить від того, в якому квантовому стані він був.
О, тобто сам білок і показує результат. Він і кубіт, і зчитувач.
Так, саме так. І це, знаєте, працює не лише десь там у пробірці. Вони показали це в живих бактеріях. І навіть у клітинах ссавців.
Неймовірно.
І якщо ми це зв'яжемо з ширшою картиною, то справжня революція тут не стільки сам факт роботи цього біокубіта, а потенціал генетичної інтеграції. От уявіть собі, ген, який кодує цей модифікований білок, можна вбудувати в ДНК.
Топ.
І тоді клітина, вона сама почне виробляти ці мікроскопічні квантові сенсори, саме там, де треба.
Розумію, біля якоїсь мембрани чи всередині сигнального шляху.
Точно. І це дає змогу, ну, потенційно спостерігати за процесами всередині клітини з такою деталізацією, якої раніше не було.
Вони ж зафіксували явище ODMR – це оптично детектований магнітний резонанс.
ODMR – це що означає на практиці?
А на практиці це означає, що стан цього кубіта білка чутливий до локальних магнітних полів, і цю чутливість можна виміряти.
Просто дивлячись на зміни світіння білка.
Як маленький компас всередині.
Ну, якщо дуже спрощено, то так. Це відкриває шлях до вимірювання купи різних параметрів. Добре, клітина може сама виробляти ці сенсори. Але ж ви самі сказали, тепла шумна метушня всередині. Цей триплетний стан. Він же квантовий, делікатний. Як він там виживає? Це ж, ну, ніби намагатися втримати пір'їнку нерухомо під час урагану.
Це абсолютно влучне запитання. І це, власне, головний виклик – декогеренція. Квантовий стан, він справді надзвичайно чутливий. До всього – теплові коливання, зіткнення з молекулами, хімічні реакції.
Усе це його руйнує.
Так, усе намагається зруйнувати цей крихкий стан, змусити його забути інформацію. І час, протягом якого біокубіт зберігає стан, час когерентності, він справді короткий. Ну, дуже короткий порівняно з лабораторними системами.
Тобто це такий короткий квантовий шепіт.
Можна і так сказати. Але сам факт, що цей шепіт вдалося почути і виміряти всередині живої клітини при кімнатній температурі – оце вже досягнення. Хоча, звісно, сигнал слабкий, але його контрасту вистачає, щоб відрізнити від фону.
А чутливість? Порівняно зі штучними сенсорами.
Поки що нижча, і керувати ними, доставляти лазерні мікрохвильові імпульси глибоко в тканини – це теж окрема, ну, складна інженерна задача. Контролювати ці кубіти всередині клітини – це трохи як диригувати одним скрипацем посеред галасливого стадіону за допомогою лазерної указки.
Розумію. Тобто це поки що демонстрація принципу, не готовий інструмент.
Абсолютно. Прогнози такі. Років 5-10 – це лабораторні дослідження. Можливо, років через 10-15 – перші прототипи для медицини. А от реальна трансформація – це вже перспектива 20 плюс років.
Зрозуміло, шлях довгий, але якщо ці виклики вдасться подолати, слухайте, ми ж говоримо не просто про нові інструменти, це ж дійсно зсув парадигми. Замість того, щоб дивитися на клітини ззовні, якимись сканерами, ми, виходить, зможемо, ну, запрограмувати самі клітини, щоб вони спостерігали за собою зсередини, на квантовому рівні. Уявити тільки картувати електричні поля нейронів зсередини, бачити роботу ферментів у реальному часі, ловити сигнали хвороби ще до симптомів. Оця ідея нано-МРТ всередині клітини, вона ж здавалася фантастикою, а тут стає трохи ближчою.
Саме так. Це не просто про кращі мікроскопи чи сенсори. Йдеться про фундаментально новий спосіб взаємодії з живими системами.
Ми використовуємо власні інструменти біології, білки, для квантових операцій.
Отже, що все це означає? Створення біологічного кубіта – це такий дивовижний перший крок до симбіозу квантових технологій і живих систем. Межа між фізикою і біологією, вона не просто тоншає, вона якось розмивається. Ми ніби вчимося говорити з біологією її ж мовою, але з квантовим акцентом.
І це відкриття, воно залишає нас із таким глибоким питанням, знаєте? Це ж не лише про технології. Це змушує замислитись. От якщо ми справді зможемо розмістити ці квантові датчики всередині клітин і спостерігати за фундаментальними процесами життя на цьому рівні, то які таємниці біології, що були приховані в цій теплій і шумній складності, ми нарешті зможемо розкрити? А що, як сама ця складність, цей шум, який нам заважає вимірювати, може, він насправді є частиною якихось квантових процесів життя, які ми тільки-тільки починаємо вчитися бачити зсередини?